Що з тобою, Райдер?
Повагу теж треба заслужити, світ, так само, як і гроші.
Що ти хочеш сказати? Ти мене не поважаєш?
Та я хотів сказати.
А ну побазар, братан.
Я, блядь, голодний.
А, дідька.
Розумієш, одним хлібом ситий не будеш, брат. Я це знаю, перевіряв. Карл, ти такий худий, братан, ти наче їсти хотів.
Так, бля, хочу.
Пацани, а що ви хочете? Може, шавухи, а?
Шавуху знову? Та ну ніхрена.
Мак, братва, покатили в мак.
Та ну, блядь. Карл, давай за кермо, Смоук зараз помре з голоду. Як вбили нашу маму? Треба перетерти за це.
Всім треба? Я думаю, вони йшли за світом.
Як ти, блядь, можеш знати? Ти ж викупаєш, які зараз люди, наче на твоїй стороні, а потім мовчать, як риби. Всі налякані.
Слухаю вас, що будете замовляти?
Карл, що ти хочеш? Ти маєш жерти, щоб набрати форму.
А, мені номер дев'ять. Жердос.
А, мені теж дев'ятий, як і йому.
А мені шостий з підливою. Я беру два номера дев'ять. Номер дев'ять великий, номер шість з додатковим соусом, номер сім, два номера сорок п'ять, один з сиром та великий живчик.
Ей, пробач, бро, я просто хотів вияснити про матір. Я знаю, Сіджей, я знаю. Просто намагаюсь про це не думати і все. Я навіть не знав, що її застрелили, поки все не закінчилось.
Так, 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 ясно, давайте вже їсти.
Гей, ну ми ж не будемо тут їсти. У нас же контри з місцевими.
Ненавиджу холодну жратву. Я, на відміну від тебе, ніколи не жру сміття.
Ха, блін, так ти у нас перебірливий? Сміття він не їсть, сучара.
Давай сюди хавку.
Ей, гляньте, на нас баласи палять прямо з тієї тачки.
Бля, Райдер, це ти зглазив.
Це падаль їде прямо на наш район.
Лягай ти. Смоук, ти чому не стріляєш? Як даїм, всіх замочу.
Досить набивати йобане пузо, погнали!
Я не набиваю, бро, я насолоджуюсь хавкою. Карл, відвези нас додому.
Добре, прийняв. Так що, може зайдете на пиво?
Ні, братан, треба їхати додому. Сіджей, підкинеш?
Так, без проблем, Смоук, погнали. Все, братва, до зустрічі.